Всі наслідки вже ліквідовані, заживлено електропостачання відновлено, водопостачання відновлено, але є будинки, які повністю розтрощені. Це три будинки, один зовсім розтрощений будинок, на жаль, і два дуже серйозно постраждавших будинка. Ми пам'ятаємо, що третього березня ворог наніс серйозні руйнації нашої енергосистеми і повністю зруйнував генерацію. Тому власна генерація сьогодні поки що у Харкові немає. І дійсно є графіки відключення, графіки обмеження електропостачання і для житлових будівель, і для житла, і для виробництва. Тому виробництво дійсно працює, переважно виробництво працює по графікам, в, в ніч приходиться виходити, виходити і працювати. Що стосується енергетики, яка зажив, заживляє нашу критичну інфраструктуру, то так, дійсно, ми стоїмо перед серйозними викликами, але поки що ми подаємо і водопостачання є у людей, і заживлення є енергетикою, так, по графікам, але воно, воно є. І дійсно це виклик, це виклик, і тому ми дуже серйозно готуємось до опалювального сезону. Це децентралізація системи і енергопостачання, і водопостачання, і теплопостачання. Ми працюємо над цим і робимо все можливе для того, щоб Харків був з теплом у опалювальному сезоні. Що стосується людей, які були вимушені переїхати, то ми розміщуємо їх у гуртожитках разом з волонтерами, разом з міжнародними партнерами, даємо і речі, і продукти харчування, і всі предмети гігієни, і все-все необхідне для того, щоб люди більш-менш нормально жили.